А в мене за вікном вся та ж сама картина. Ось бачите, неважливо, зима, літо. Відкриваєш кожного ранку вікно і бачиш ось ці лимони. Що то вони сьогодні дві драбини поставили, це, напевно, будуть з верхівок збирати ці лимони. От тільки щось в мене цей, як він називається, інжир, інжир, такий, як, як коряга стоїть. От. А лимони, вони такі, знаєте, сочні, дозрілі, вони падають на землю, розбиваються. Оцей запах лимонів по всьому двору.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Я так тихенько розмовляю, так, може мені вас ближче до себе. От все ніяк не куплю мікрофон. Отак, може, ближче до мене, отак, може, вам буде чутно. Ну, просто зараз вже ніч, вже ніч. І мені потрібно виговоритись, розумієте? А кому, як не вам? <laughs> Кому, як не вам? А, потрібно виговоритись, потім в мене є отака грандіозна, бачите, величезна чашка зеленого чаю. От, зараз буду різати лимончик. От, і в мене ще є от мед, бачите, от тут трішечки в мене залишився, це каштановий, каштановий мед для сердечка дуже добре. От. Я а, сьогодні приїхала з курсів поздно вночі. Е, ну, о котрій? Об одинадцятій, так, об одинадцятій я зайшла додому, ну, сюди, в мансарду. Я така сіла, просто, знаєте, як з мене от <clears throat> просто всю енергію от, вух, забрали. Я тільки зараз отак подивилась, і я так просиділа майже сорок хвилин, мої хороші. Зараз майже північ. Я перетворюсь на тикву, <laughs> на тикву або на ще щось. Коротше, мені потрібно виговоритись, тому що сьогодні понеділок, важкий день, важкий день. По-перше, чому я знову на цих триклятих курсах? Мене вже всю так, знаєте, колотить. Тому що а, після іспиту, того, що я вам розповідала, що я підтвердила це італійське, італійську середню шкільну освіту, а, після іспитів нам не видають дипломи. Сказали чекати до літа. До літа! Я взагалі не розумію цієї італійської логіки, коли, коли навіщо, навіщо було гнати картину, знаєте, ну навіщо було це нагнітати отаку, оце все і здавати, складати іспити у лютому, Якщо все одно диплома тобі не дадуть. А диплом нам дадуть, сказали, разом з іншою групою, яка буде складати іспити влітку. Чому не, ну, не зробити одну групу, яка буде складати іспити влітку, і отак, знаєте, потихеньку, потихеньку, блін, до тих іспитів би йти, а не гнати картину, і отак от всі на стресах, всі на нервах. Боже, я, я думала, я це ніколи не переживу. Це я з чаю витягую пакетик. От, ти мені його покласти сюди покладу. От. Лимончик, лимончик. У нас тут, а, в садочку, боже, лимон просто родить і родить, родить і родить. В мене два кілограма, е, кілограми лимону. І так, вичавили лимончик в чай. І зараз меду добавлю і буду пити. Буду сьорбати на камеру, нічого страшного, я дуже втомлена. Ой, а я у вас просила вибачення за те, що я не нафарбована. Ну, я ось така, їжджу на курси, ось така. Коротше, я не можу це зрозуміти. Ви розумієте, що нам не, не дають диплом. Навіщо мені потрібен цей диплом? Боже, я так кричу. А, мені потрібно в резюме написати хоч щось, що я е, закінчила італійського. Я не можу просто написати, що я склала іспити з терца медіа. Там потрібно написати, і вони в мене питають в Orientamento di Lavoro, це такі центри, які вам, ну, скажімо так, допомагають шукати роботу, в Centro Impiego, тобто це центр зайнятості, вони мене питають а, серійний номер документу, коли був видан, а він ще не видан, ви розумієте? Ну, коротше, і а, я ж така у вас дуже рефлексуюча і метушна. Я почала там, ну, знаєте, возмущатися. Почала, що це таке? Ну, я ввічливо дуже. Я просто задавала дуже багато питань. А чому так, а чому так? І, значить, мене запросили, ну, там в них на кшталт вчительська, і зі мною провели бесіду. Мені сказали, що Маріанна, ми розуміємо, що ти хочеш все і, і одразу, але ось дивись, диплом ти отримаєш влітку. Зараз ти їм можеш туди, в головний офіс, написати лист, знову ж таки, чому я, а не секретар, там, ну, а не відповідальна особа. Ну, коротше, вони не хочуть з цим зв'язуватись, вони не хочуть взагалі цим займатися. Пиши сама їм е, листа і дуже вічливо, тільки дуже вічливо, Мар'яна, е, проси в них е, хоча б сертифікат, якусь то довідку, е, що ти склала... Боже, не можу, не можу відкрити. О, відкрила. Що ти склала іспити.
Я кажу, ну це ж довідка, це ж не диплом. Ну, диплом чекай до літа. А поки, вона каже, ми тобі пишемо, ведемо твою шкільну практику, <laughs> практика в мене є шкільна, і там вони пишуть, скільки я годин була присутня, які я отримувала оцінки, ну, коротше, всю цю мудотень там пишуть, пишуть мені характеристику, і вони сказали, що ми бачимо, що ти, тобі подобається математика, а мені не те, що математика подобається, я не люблю математику, мені більше подобаються мови, історія. Розумієте, ну просто в математиці мені подобається вчитель. Це гарний приклад того, що навіть якщо вам предмет не дуже, а вчитель вам симпатичен, знаєте, то от як то він вам імпонує, хоча в нас це вона, от, то ти починаєш вчити той предмет, тому що тебе, ну, тобі не хочеться а, розчаровувати вчителя. І ти починаєш його вчити, і ти починаєш в цьому розбиратися. У мене така зараз історія із англійською мовою. Я, мені вона дуже важко дається. Це взагалі, ой. Але настільки приємні оці дві вчительки, що в мене була на першому періоді, і от зараз, вони дуже приємні, розумієте? З ними приємно вчитися. От. Тому я і англійську вчу. Ну, коротше, мені кажуть, що Маріана, ти, значить, ми хочеш, можеш одразу все кинути, і на цьому влітку тільки до нас можеш прийти, забрати диплом. І все. От. Але ми тобі пропонуємо зараз, ми тебе автоматично переводимо, це називається школа суперіоре, там з, і вони пропонують декілька отаких шкіл, і кожна школа має свій, е, ну, орієнтаменту, свою орієнтацію має професійну. Значить, є школа суперіоре, яка там два рази на тиждень у вас будуть предмети з альберго. Альберго – це з готельної справи, еко, з готельної справи. От, я після прибирання в готелях, після цієї роботи все, все, ніяких готелів, я їх ненавиджу, ненавиджу. Я будь-який готель, навіть п'ятизірковий, заходжу, і я знаю, де, куди подивитись, щоб зрозуміти, що це ніякі не п'ять зірок. Ні. Далі є школа суперіоре, ой, з нахилом механіки. Механіки і електричисти, тобто електрики і механіки. Ну, це більше для хлопців. От у нас хлопці з Африки, ось вони хочуть йти туди. Інша, значить, школа суперіоре з нахилом мода, дизайн, як шити, шити. Ну, тут теж, знаєте, не трапилось. Так, одну секундочку. Так, це знову я. Я за ложечкою пішла. Ложку забила для меду взяти. От, ну, коротше, щось в мене мед такий, знаєте, <clears throat> твердий.
Коротше, а, про що я вам розповідаю? А, про ці школи. Ага. І е, механіки і електричисти. <laughs> Мама сміється, каже, тобі потрібно в цю школу, одразу вийдеш заміж. Я кажу, блін, я терпіти цього не можу, це заміж. <laughs> Це якого-небудь з Північної Африки. <clears throat> От, і є ще одна школа, куди вони мене і записали, ну, нібито пропонують мені цю школу. А, значить, там економія аджендалі, тобто аджендалі економія. Це економія підприємств. Ну, щось на кшталт, бухгалтерія, ну, щось таке. Я от думаю, а, зараз чихну, де, <laughs> ну, ладно, потім. А, я от думаю, а, я стільки прикладаю зусиль, ви мені там писали, ой, навіщо тобі це та вчитися, ці дипломи шкільні, шкільні брати. <clears throat> Я стільки прикладаю зусиль, а потім воно нафіг нікому не буде потрібно. Тому що я вже вам казала, роботу в Італії ви знайдете тільки коли вас от за ручку хтось приведе. Окей, це ще в мене буде інше відео про це подискутувати з вами. Ось, значить, Боже, я, я не можу на себе таку дивитись, не нафарбовану. Я зазвичай, коли я хочу зробити відео, знаєте, я такі очі собі, собі намалюю, брова такі собі нароблю, губені свої, е, так, знаєте, прям нафарбую, тому що е, камера дуже з'їдає кольори, і ви така бліденька, а я ще зараз і не, і, і не нафарбована. От, і вже, боже, я, я ботокс вже не робила два роки. Блін, коротше, коротше. Ой, ви мені писали там якесь інше слово. Не коротше казати, а якесь інше слово. Ну, я його забула. <clears throat> Якщо вам велика ласка, <laughs> будь ласка, ще раз продублюйте, як буде українською коротше. Так от, а, значить, але просто так в ту школу суперіори не потрапиш. Потрібно тепер в цій школі, що я вже склала іспит, пройти нібито такий, як підготовчі курси. Вони теж безкоштовні, але вони, блін, вони займають стільки часу. Ті ж самі викладачі, в нас навіть забрали географію і технологію, мену мали, ну, тобто, слава тобі, Господи, що вже не буде технології. От, а, але мені потрібно перед оцією школою, яка більш спеціалізована, потрібно набрати триста сімдесят шість годин мінімум лекцій. триста шістдесят, триста сімдесят шість годин. Без цих годин вони не можуть мене відправити в ту школу суперіори.
Ну, ви собі таке уявляєте? Мене так колотить, мені так там не подобається, знаєте. Мені подобається навчатися, і то тільки в деяких вчителях, е, вчителів. Але, господи, дві години їхати туди, дві години назад, ти втомлена. Е, тобі, незважаючи на те, що ти не повинна складати ніякі іспити, ти повинна тільки бути присутня і слухати матеріал. Зараз у нас дуже складна математика, алгебра така пішла, е, пішла така алгебра, що... Коротше. От. І все одно вчителі задають дуже багато завдань. От, наприклад, сьогодні, і вони знають, що у нас уроки закінчуються о восьмій, додому ми приїжджаємо о десятій, а я приїхала сьогодні об одинадцятій, тому що, тому що а, не було автобусів, не було автобусів. От. І вони все одно нам задають сьогодні на завтра. При всьому тому, що вони нібито нам кажуть, ну, у вас ранок вільний, от вранці йдіть і працюйте десь. Щоб працювати десь вранці, потрібно прокидатися десь о четвертій годині, як я це робила три роки, коли зранку працювала. О четвертій годині. Якщо я після школи приїжджаю об одинадцятій, мені потрібно ще зробити кучу уроків, мені потрібно щось приготувати їсти собі. Ви розумієте? А спати коли? Коли спати? Коротше, от мені на завтра задали написати е, діалог по англійській мові і дві вправи зробити, і по італійській мові, італійській мові написати un, е, ну, коротше, одне таке ін- інтерв'ю. Ми зараз проходимо, як робити інтерв'ю. Ой, ну це... Коротше, мені хочеться це все кинути, але я себе знаю, що якщо я це кину і просто буду зараз шукати роботу, чекати до літа той диплом, я потім буду себе їсти поїдом, що от Маріанна, от ти здалась, от Маріанна, ну що там та алгебра? Це нібито вони мене записують в десятий клас. От дев'ятий, десятий чи десятий, одинадцятий, як я вчилась. Я вчилась, коли тільки прийняли цю реформу, і от декілька років було з одинадцятим класом. Я не знаю, скільки зараз класів в Україні. От. Алгебра, ну, не важка. Може, там, знаєте, такий клас восьмий десь приблизно алгебра. Але все одно це займає час, це, знаєте, на втомлений мозок це дуже важко. Плюс, я ж кажу, після... Ой, у нас є один вчитель, знаєте, от йому тільки в руку дати балалайку, поставити поруч з ним ведмідя і одягнути на нього шапку-ушанку з червоною зіркою отут на лобі.
Я в нього вже питала. Я йому, ну, кажу, ви філорусу? Філорусу – це оті, хто обожнює росіян. Він такий, ні, ні, ти що, ні. Чого це ти взяла? А дійсно, чого я це взяла? Коли він майже кожну лекцію, кожну лекцію він починає розповідати, отак, не мені особисто, але я це приймаю як особисто. А він просто наводить як приклад, розумієте? Що от, яка погана Україна, скільки із-за неї проблем, здаватися не хоче. В нас тут лучше газ, значить, і тарифи пішли вгору. Тут, каже, після лондонських оцих зборів вони хочуть, щоб Італія, значить, робила більше зброї, щоб вона була пронта, ну, готова, готова, значить, для, до війни. От, це значить, хто буде це платити? Ми, італійці. Ну, тобто, ви розумієте, і коли з ним починаєш діалог, він постійно каже, забрали у вас Крим, і добре. Забрали у вас там ту територію, ту територію, і добре. Ну, я вам просто зараз не можу, знаєте, навіть все передати, що він казав. Він казав жахливі речі, жахливі речі. Я кажу, ви розумієте, що ви говорите російською пропагандою? Він рже, знаєте, на весь клас. Звичайно, всі студенти, мене ніхто не підтримує. Вони всі мовчать, я на нього, я на нього не можу нікому пожалітися. Ми з ним постійно, знаєте, отак от були а, ще до іспиту. Я вам розповідала, що він мені поставив дуже низькі оцінки, дуже багато низьких оцінок, хоча я найліпше знаю історію з усього класу. От. І на нього немає управи. Він вже тридцять років працює в цій школі і ще тридцять буде працювати, і з тої школи його винесуть вперед, вперед ногами. Але от такі італійці є. Він, зараз він це розповів е, в нашому класі. Потім він пішов там в бар з друзями, там ще щось розповідав. Потім десь ще і там щось розповідав. Я такого терпіти не можу. Понаслухався оцих, знаєте, казачок і розповідає. От, російські люди, які жили в Криму, зробили референдум і правильно зробили. І це їх воля була піти до Росії. Я кажу, по-перше, ті люди, які на той час жили в Криму, вони були громадянами України. І проводити референдум, ну, якщо ви кажете, що це вони зробили референдум, хоча це не так, вони повинні були за законом Конституції України. Чого зроблено не було. Просто приїхали люди з Росії і сказали, все, буде, буде референдум, явка обов'язкова. Все. Справа в тому, що я з Кримом в ті роки я е, вела бізнес, коли це все розпалось, коли е, росіяни заграбастали собі Крим. Я з Кримом, в мене були е, постачальники з Криму. В мене було, був магазинчик з натуральної кримської продукції.
І все, мені мої постачальники написали: Маріанна, розриваємо. Ні, вони мені написали, потрібно переписати договора, тому що на поставку продукції, тому що у нас вже рублі, ніякі не гривні. Я така, як? Як рублі? Нічого я не буду за рублі у вас купувати. А ну все, ми тоді договора розриваємо. Я кажу, я вам проплатила по предоплаті, я вам проплатила за продукцію, ви хоча б на останок мені надішліть кримську цю продукцію, будь вона неладна. От. Даруйте, я ще голодна. Ну, вночі не буду їсти, можу тільки от чай пити. От. З медом, хоч трішечки фруктози, глюкози. От. Коротше, я взагалі-то, взагалі не про це хотіла сказати. От взагалі не про це. Просто я ж кажу, в мене отак все. І ми сьогодні з цим вчителем знову так почубились, ви не можете собі уявити. І я отак думаю, зараз я хожу на ці кляті лекції. Оцей вчитель напише мені все одно погану характеристику. А він в нас дуже багато предметів веде, ви розумієте? Там, знаєте, хоч скач, хоч плач на його лекції, мені він ніколи добру оцінку не поставив. Ніколи. Він одному, одному нашому студенту сказав, цей студент вже не приходить на заняття, тому що він не може це все терпіти. Він сказав, слухай, ти з вчителями взагалі-то не сперечайся, ти там їм нічого не доказуй, тому що вчителі над тобою мають владу, вони тобі напишуть, напишуть погані оцінки, і ти будеш ще довго-довго доказувати, що ти знаєш ліпше. А мені він теж сказав, що а чого ти така, типу, зла, що я тобі поставив аж тридцять сімок? Ти хочеш сказати, що ти знаєш на краще? Ну так доведи по кожному, по кожній темі, давай. Коротше, я ненавиджу таких людей, просто терпіти не можу. Даруйте, я не можу гарно в кадрі пити, випивати чай. От. І тому от мене все так, знаєте, отак от. І потім от буквально перед тим, як я зайшла ось в ці двері, сталося таке. Ой, мене запросили на побачення. Розумієте? Мене запросили на побачення. Я взагалі із-за цього все почала. Я із-за цього хотіла з вами поговорити, щоб виговоритись і потім вже піти спати. От. Давайте це буде друга серія, то я вже бачу, вже блін, наговорила знову дуже багато. Давайте буде друга серія.
Я така втомлена, не нафарбована. І мене запрошують на побачення. Це як же все погано в житті, коли до тебе отак от серед білого дня, ну який день, серед темної ночі тебе запрошують на побачення. Давайте буде друга серія моїх цих рефлексій. Я вам вже все до кінця розповім. А, і піду спати, піду спати. Все, давайте. До другої серії. Чао-чао.